Мене, як завжди, звати Соля або solaSHK, і сьогодні у нас, в принципі, як і завжди, огляд скетчбуків. Дисклеймер ви вже бачили. На огляді у нас сьогодні шість скетчбуків, я сьогодні не показую, бо ну, дуже багато того всього переставляти. Що ж, давайте зразу почнемо. Цей скетчбук, ви вже всі знаєте, від Art Creation. Тут я малюю тільки своїх персонажів, ну і, можливо, просто видумую якихось персонажів там для адоптів або собі. Так, закінчили ми на оцьому арті. Минулого разу він ще був в sketch. Це арт по фото, тут я, можливо, вставлю. Це арт по фото з Пінтересту. Малювала щось таке на Хеллоуін. Я ж тоді дуже мучилась над цим артом, особливо над побудовою. І над фоном я вже не сильно заморочувалася, бо він мені реально надоїв. Так, далі йде дівчинка в стилі хіппі, бохо. Не знаю, я прям от від цього стилю тащусь, я сама намагаюся якось так хоча б приблизно щось вдіватися. Хоча мені, в принципі, всі стилі подобаються. І бохо, і гранж, і готи, емо. Ну, коротше, <laughs> все ж таки існує. Вот, і я намалювала таку дівчинку. Я їй щось від ста п'ятдесяти гривень віддаю, бо у мене повнозріст, кумішка коштує сто, а тут якраз таки повнозріст. Ну і сам персонаж я ще за п'ятдесят віддаю, так, аби щоб купили, бо я бідний художник, який намагається наскладати на електрогітару. Вот. Це моя прям мрія, а то на укулелі трохи надоїло. Вот. Так. Далі я почала втілювати свою мрію, так би створити свій мерч або відкритки. І я в телеграмі своєму постила так як от на вибір всякі, ну, так як можна сказати, тематики для відкриток, і перемогла е- естетика тисяча вісімсот. Вот. Як для мене. Так. Далі я щось побачила теж в Пінтересті. Якийсь арт, і вирішила підставити себе під нього, не знаю. Знаєш, є пісня, от от двадцять чотири на сім слухаю Майкла Джексона, він мені вже сниться. Це я прям серйозно кажу, він мені сниться. Вот. <laughs> І, коротше, от мені надоело, боже, надихнула пісня Somebody Watching Me. Somebody's, да. Вот. Ну, і, коротше, я от знайшла такі референси і себе підмалювала. Я зараз просто кайфую від того, як я додаю освітлення і тіні. Правда, в мене є проблеми, я задаю, напевно, якісь такі так як світлі кольори для тіні. Треба, напевно, давати якийсь B G сім. Я даю там шістдесят сім, який яскравий. Не знаю, ну, в принципі, нормально виглядає.
Мені нормально подобається. Вот, я ж сиділа прямо зі свого светра, намагалася змалювати ті от всі узори. Потім я сказала, пофіг, намалювала лінії щось приблизно і цей. А оце, оце, коротше, я нині читала українську літературу, і там в книжці дивлюся, о, стерженька. Типа, для механічного олівцятка, о, сюди, чи назис, <laughs> життя вдалося. Потім дивлюся, це якась ігла. Класно, да? Я ж сказала подружці, вона каже, викинь тут подальше, ти ж не знати, від чого то ігла, від шприца якогось чи що. Я яка скетчбук вклею. Вклеїла. Ви що, думаєте, я жартую? Не. У мене тут є ножниці погані, коротше, я купляла там. За десять гривень ножниці. Для того, щоб собі чолку стригти. А що я наділася? Да. Ну, коротше, вони фігові, я їх в скетчбук <laughs> хочу вклеїти. Ой, тут ще твого так написала тільки в моїй голові. Сам watching me, я думала десь сюди дописати, але якось щось забула, продумала. Ну ладно. О, далі йде канон. Я теж щось надихнулася всякими рефами з Пінтересту, якусь кучу рефів, рефів скомплектувала і, коротше, вийшло це от. Я вже теж на фону не сильно дуже цей от, я ще брала маркери до школи і фон фігачила. Бо, бо я якщо буду вдома щось тільки робити, то, ну, мені один арт на тиждень розтягнеться, мені так мені розтягується. Вот. Коротше, щось таке вийшло, в принципі, отут от я не сильно, отут я вже так більш-менш постаралася. Ну, коротше, нормально, атмосферно. Тут Артур ще в депресії. <laughs> Коротше, там в мене цей, в каноні свої є всякі. Не знаю, як сказати. Да. Ну, коротше, ви поняли. Так, далі йде знову ще один адопт. От на мене зараз ще одна е, надихнуло, так, ангели, падші ангели, занепалі ангели. Коротше, да, понесло мене. Е, я вирішила малювати твою дівчину теж на адопт. Перше, щось думала, може, як собі персоніфікацію, але думаю, в мене ж ті персоніфікації дофіга, дофіга багато. І тому ось ще один адопт. Теж за сто п'ятдесят гривень віддаю. Так, тут арт. І от це от. І, коротше, да. А це, вот, оце от в мене було на цьому пальці. Бо я, коротше, на укулелі ставлю. Вот. Послухайте моє бринчання. І, коротше, я так сильно цього фігачила, що я собі роздерла повністю палець, ну, так. І там аж все захляпало джемом. <laughs> Да, так можна казати. Ну, коротше, ну капець. У мене палець потім він вроді якби не болів, але коли я почала його, ну, так як водою змивати, то капець боліло. Так, все, більше тут нічого нема. Подробності вам розказувати не буду. Плюс я сьогодні, певно, знову на укулелі буду грати, знову його здеру, він тільки зажив. Ну, да, така доля. Що поробиш. Добре, що це не гітара з залізними струнами.
О, а в мене ж каподастра нема, медіатра немає. Я кажу, я бідний художник, бідний гітарист. Так, давайте далі йдемо оці от скетчбук. Так, ліани, шум. Естетик. Вот. Спеціально купила ще одну ліану, щоб її вже не клеїти, а просто так повішати і от вам на фони додати. Так, закінчили ми отут. Ну, тоді ж цього арту не було, тут був тільки цей sketch, який я зараз терла. Це, до речі, треба приклеїти. Значить, це арт на конкурс від Баффі з Telegram. Не знаю, я поні рідко малюю, у мене навіть якийсь стиль є. Мені, в принципі, подобається. Я думаю, я ще якісь арти помалюю. Вот. Мені так нема що робити. Блін, я від цього арту зараз кайфую. Сюди. Ой, не забути заклеїти, папір списати. Коротше, я взагалі планувала зробити щось як арт, типа, з собою собі на аватарку, типа, зимою, щось таке зимове, там я в шапці, в куртці, зимою. Нафіг воно мені здалось? Малюю себе в білій сорочці з галстуком, з цими вот браслетиками, вот. Я, до речі, сьогодні так до школи ходила. Тільки я в чорній спідниці була довгій, вот. А ще я так помалювалась. Вот. Типа, е, волосся, от, ну, червоне того додала. Зараз, я думаю, бахнути повністю червоний. Не знаю, не знаю. У мене просто, розумієте, я от помалююсь, і на другий день мені все надоїдає. Ну, якось так. Ну, коротше, давайте про арт. Знайшла знову якусь таку позу в Пінтересті. Щось цей вот. Правда, вона там була в повну зріст, я намалювала собі по пояс, ну, було. Вот, на аватарку. Зараз вона у мене стоїть в Telegram, в Вайбері на аватарці. Скотчить, от, ну ж треба їх десь використовувати, не зря я сто гривень потратила. Не знаю, ну я от прям кайфую, тільки... Так, ну очі вроді нормально розташовані, трохи за гостре оце от підборіддя. І трохи рот спо... Рі... Рі... Рот. Рот, та? Ну, вот. Коротше, він чуть-чуть повз, він мав чуть-чуть більше вийти. І, коротше, взагалі якесь витягнуте лице. Не знаю, нормально. Піде. Вот. Все. Не буду сильно довго говорити, вже дев'ять хвилин тренджу. Мені потім домонтувати, ви мене як завжди, я кажу, слухати. Давайте, значить, цей скетчбук. Розвалений, який тримається на божому слові і на цьому, на, на кусочках скотча. Так, тут зараз фари сліпити будуть. Я отак прикрию, бо я не знаю, що там Ютубу в голову прийде. Ну, хочете фул, заходьте в Telegram. Там, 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 там. Там бувають такі фули. Коротше, це місія. Я хотіла передати от їй та як ці от, як би то сказати, по-перше, шрами на животі, на плечі. Е, оце от синє.
Це. Ні, от з рота синє, це типа джем. Ну, я не. Ну. А от оце це, типа, як, коротше, теж як плями, можна сказати. Я не знаю, теж щось в Пінтересті таке бачила. Коротше, думала їй таке дати. Тільки там було з фіолетовим, коротше. І оці от блискавки я теж вирішила їй в повній демонічній формі дати по всьому тілу. Бо просто в демонічній формі в неї, коротше, рога стають більші, стають загострені фіолетові зіниці, типу фіолетові очі. І появляються фіолетові блискавки отут от. А оце вже, типу, як повна демонічна форма. І ще появляються оті от клики. Чи як? Ну, коротше, ви поняли. Якщо не поняли, ну, сорян. Так. Я відрила оцю от наклейку з двадцять другого року. Я хотіла ще це продавати колись на фестивалі. Коротше, я там намалювала кучу всього. От, мене класна керівничка попросила. Потім я приходжу, в мене ніхто нічого не купляє, я обідалася і пішла. <laughs> Слава Богу, що в мене ніхто не купив, бо я зараз подивилася ті арти з того двадцять другого чи двадцять третього. Перехрестилася, запхала назад в тумбочку, закрила. Все, більше не буду відкривати до двадцять сьомого року. двадцять шостого, двадцять, коротше, вот. Е, це вже канон, от якраз таки знову з падшими ангелами. Типа Катя десь, ну, в період перед тим, як в неї там з крилами, коротше, ну, то канон, я там теж в Telegram розказувала, коротше, про неї злі історію. І от, от, можна сказати, таки нова частинка канону. Я вже, правда, забула, що я хотіла цим артом сказати. А, ну, коротше, вона колись була ангелом. Вона, в неї вся сім'я, коротше, чистокровні демони, а вона родилася півкровкою. Перше, вона була навіть більше ангелом. Взагалі не знаю, як так вийшло, але я так захотіла. От, коротше, її всі булили, отак скажу. Вона жила з дідом, потім діда хлоп. Нема. Потім хотіли її хлоп, але вона втікла. І пошкодила крила, коротше, крила, все, нема крила. <laughs> Ну от. Мій канон. Happy house буквально. Все, тут більше нічого нема, ну я вам так коротко розказала. Хочеться якось більш-менш нормально в Telegram щось розписала, хоча не думаю, що там краще. Так, давайте далі оцей от скетчбук, і далі я буду оцю от вам показувати, там, де повний треш, капець відбувається. Я там клею бог знати що, взагалі не знаю. Так. Так, закінчили ми отута на Макс. Потім у мене такі, знову настрій такий приходить, Last Christmas, от, от все. Зараз в мене взагалі непонятно, що в мене за настроєм, ну, пофіг. Во. Коротше, я така думаю, о, намалюю... Як її? Коротше, мені простительно, я дивилася один раз за своє життя Гаррі Поттера минулого року. Вот. Я забула ім'я, ну чесно. Ну, я думаю, ви знаєте, ну, бо всі Гаррі Поттера по тридцять раз дивилися, вони такі, як я.
Не знаю, мені арт взагалі не подобається. По-перше, мені цей папір починає бісити, бо він дає такі крапочки, розтікається, тут куча розтеклося. Хоч мені тут треба замальовувати, ну коротше, плюс тут лице щось поплило. Не знаю, в мене тут взагалі нормальні арти не виходять. У мене єдиний арт нормальний з цього скетчбуку — це оцей. З Майклом Джексоном. І то його там запорола триста. Ну, звісно, він не далі, бо це Майкл Джексон. <laughs> Ну, якийсь кіно сьогодні просто. От, ну про що я кажу, ну просто уроди виходять. Ну, уроди! Це ця Лейла з Вінкс. Вот. Ну що це за, за лице? Ну ладно, ще, ну типу, от якщо так закрити, нормально. Ну якщо так відкрити, що? Я навіть не хочу це лайнити, що з її головою? Вона її колись мила, чи вона її не мила взагалі ніколи? Вона знає, що таке шампунь. Блін. Я не можу просто інакше говорити, плюс тут все розмазується. Я же взяла вже весь бе три якийсь там чи бе вісім. Я не можу нормально з цим скетчбуком. Він взагалі розвалюватися почав. Я його купила тільки через це, через обкладинку з Майнкрафтом. сорок вісім листків. Я надіюсь, скоріше закінчиться, я його десь засуну подальше і, і все. Так, давайте далі. От, ну тут там. Давайте тут, тут щось акуратніше, щось адекватніше. Хоча я сумніваюся. Він теж розвалюється. Де ми закінчили? Це я вам показувала? Приближу, щоб ви хоч щось бачили, тому що це ви бачили? Це я на фізиці малювала. Так, коли я мала уроки вести у восьмих класів, ну я в фізиці ноль, з мінусом, не знаю, мінус безкінечність, от, вообще. Я знаю хіба аж два, вода. Хоча це хімія. Хімія там вообще ще гірше. <laughs> Коротше. І польська, там була у нас якась ця практикантка. <laughs> Блін, там взагалі стритка. Коротше, я не буду вам це розказувати, це вже особисто з нашим класом. Коротше, я знайшла просто рандомних людей в Пінтересті і почала їх перемальовувати. Не знаю, ну, буває в мене таке, коли я хочу помалювати в цьому. Як то? Коротше, в реалізмі, вот. Це ви бачили? Якщо не бачили, ну, побачили. Так. Тоже, це я малювала в той же день, вона мені не дуже подобається, не знаю, хоча її вроді в Telegram саме більше оцінили, не знаю. Найбільше мені подобається вона. Це я в той самий день малювала, потім я почала теж в той самий день малювати, щось там голову намалювала, хіба наскетчила приблизно. І потім вже <laughs> знову ж таки на польській домалювала, коли там вже була практикантка і практикант. <laughs> Вот. Ну, вона мені прям кайфово. Боже, ці от веснушки чи як то. Блін, чому я на собі не люблю так веснушки, як на от інших людей? Людях. Вот. Ну, коротше, да.
Так, далі це. Оце я теж почала скетчити цього от п'ятнадцятого. Я наскетчила її. А ще вчора. Яке сьогодні число? Ні, вісімнадцяте. Угу. Ну, коротше, потім я доскетчила того кота, паралельно див... почала дивитися. Чекайте, я забула, як воно називається, у мене тут просто вкладка відкрита. А, Gravity Falls, вот. І, і, уявляєте, я щось почала дивитися, крім YouTube, вау. Коротше, наскетчила цього кота з вином. Це просто найкраще, що я коли скетчила, оцього от всратиша. Я, до речі, її думала, що заклеїти, але думаю, ну ладно, попробую якось вивезу, вроді нормально вийшло. Ну, правда, лице прикольно. Так коту хвилює. Потім згадала, що я купляла колись літом ще якось от стікери, дві пачки. І от я їх приклеїла. Це я буквально тільки що домалювала. Е, розворот знову ж таки з відьмами. У мене просто гіперфікш, як це називається? Ну, коротше, відьми, ангели. Е, е, ну, ви поняли. Боже. Я просто. Я по всьому фанатів. Я, у мене нема конкретно щось скажу це. Це я малювала вдома вчора. Чи позавчора? Я не пам'ятаю. Позавчора, вот. Це вот теж. Це я себе сьогодні намалювала в школі. Я не знаю, я хотіла перше намалювати в звичайному своєму такому, можна сказати, мультяшному стилі. Потім думаю, зафігачу реалістичний ніс, потім пішли губи реалістичні. Коротше, знову вийшла якась мішанина між мультяшним і реалістичним стилем. Це от до цього дофігачувала. От от ще зараз поприклеїла. Мені там ніякі мошки не заведуться, бо якщо мошки заведуться, то це буде повна жопа. А, і оце от я сьогодні теж в школі, на перерві довгій, домалювала. Коротше, в мене в Telegram проходила трейн арт. Всі знають, що робити. Ссылка в описі. Як ні, я не знаю, я десь прикріплю просто, як виглядає мій Telegram-канал. Заходьте там, там нормально, там цікаво, там адекватно. У мене є ще інший Telegram-канал з моїм життям, о там вже неадекватно. Там вже для сміливців просто, бо я там скидаю якусь дич. Ну, коротше, це я думала, кого малювати, думаю, ну себе не хочу, місії теж не хочу, типу, я їх себе і місії, я їх саме частіше малюю, і Катю. І Артура. <laughs> Видно, хто мої любимці. Тут я згадую про сестру Каті, Орішку, ну, крашиха. І от намалювала її. Тут написала вот вона арт. Що я теж дома домалювала. Вот. Ну, блін, Ілочку, ну вона така няшна. Я її просто хочу з'їсти. Ну, няшка. Правда, тут я ж тут хотіла взагалі робити розворот з Gravity Falls. Щось почала малювати Діппера, навіть тут око його видно. Я думала, це от прямо в оригінальному стилі намалювати, але думаю, Ей, пофіг. Намалюю лоту на арт доріжку. А Діппера вже десь тут буду малювати. Типу, тут буде Діппер, тут її ім'я забула, коротше, його сестра. Все, ще щось малюю. Ну, до речі, щось дуже багато тут прямо простими олівцями почала малювати. Ну так, в принципі, мені лень просто таскати маркери. От. От сюди. Все. І останній скетчбук, і нарешті. І нарешті ви перестанете мене слухати. Ой. Він ніби війну вже пережив. Коротше, що тут нового? Напереді немає нічого нового. Тут я просто психанула і вирішила наклеїти наклейки з Blackpink. Я не знаю, хто де. Це вроді Роз. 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 Пробачте, фанати кей-попу. Я не мож... не вмію їхні імена вимовляти, я їх не знаю. Я знаю Єліса, Дженні. Все. Ну, коротше, не купила повну наклейку з кей-попом, бо вони коштували по тридцять гривень, а зараз вони по дев'ять гривень, навіть по вісім. Вот. І, і нікуди їх не клею. Так, закінчили ми. Так, тут зараз буде чуть запрещенки. Тут запрещенку, там вже нам навіть занадто, я вже навіть в минулому відео я не стала показувати. Коротше, знову я почала малювати щось в другій ночі. <laughs> Тоді, коли в мене настрій отак було, щось скаче, я взагалі не поняла, що з моїми емоціями. Я хотіла просто малювати Артура з квітами, знову в депресії. І пішло, поїхало. Тут у мене включилася Cheri Cheri Lady. Так? Чи що тут? Та, Cheri Cheri Lady. В наушниках. Вот. Я тут текст виписала. Тут я ще знову якісь знайшла. Потім я взяла, почала все знов червоним фігачити. Ну, це джем. Джем. Ну, тут свій сенс має. І чому все повторюється, я вже забула сенс цього гару. А, все згадала. Так, тут зараз запрещеночка буде. Так, що би тут прикрити? Тут так за сторінку треба прикрити. Отак от. Вот. Вот так от. Ну, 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 ну я художник, то мені можна. Коротше, тут я просто тварин почала малювати. Мені цей пінгвін подобається. Подобається ця жаба. Подобається ця сова. Ну, качки — це віддільний вид створіння. Качки, люблю качок. <laughs> Я просто от, я от тут вставлю фотку моєї книжки з англійської. Ну, мені не було що робити. Тут роблю я швидше вправо. Маю право. Я потім всю сторінку записала кря-кря-кря-кря-кря. У мене потім цілий день ще в голові було кря-кря-кря-кря. Зараз знову буде. Козлик, попугай. Я просто не знаю, тут максимально просто рандомні тварини, розумієте, тут попугай, тут сова, тут качки, жаба, пінгвін і... Це єнот? Да, це єнот. Так, тут я вам отак от Я просто тренувалася, я хочу почати пишних дівчат малювати. Блін, реально треба попробувати. Ну, коротше, я отак по sketch. Ну, тут я, в принципі, не знаю, немає нічого такого. Заходьте в Telegram. <laughs> Ну, ну, так. Так, там же вроді нема запрещенки. Чи що тут? О! О! Ой, чекайте. Так, коротше, це я просто знайшла якусь дівчину в Пінтересті, перемалювала її. Ще як жирафа. Кого це хвилює? Хотіла щось яскраве зробити, потім знайшла оті от свої фломастери, не знаю, може шість-сім років. Вони нафіг ще живуть. Їх якщо спиртом заправити чи водою, вони ще будуть вісім років жити. Вот. А я знову той срібний маркер відкрила, краще би не відкривала, чи не задихнулася, мене потім знову галюцинації були, знову я мерещився Майкл Джексон. Я що з моїм настроєм мені зараз? Я не можу нормально відео записати. Я хотіла aesthetic відео записати. Мене знову розриває, я знову хочу. Знову з моїми тупими жартами. Боже, як зі мною люди взагалі говорять? У мене ті жарти, ну блін. Далі я згадала за існування дивних див. Оді. З міліпіздрі, мілі... маленькими ручками. Ну, мені лінь ручки <laughs> малювати, я їх так заховала. Теж малювала з фотки. Сподобається більше. Ну, от їла все одно цей кайф. До речі, знову на польській. Тоді ж практиканти знову. Ну, я, ми на польській нічого не робимо, ми просто сидимо. Ми зробимо вправу і все. У мене ще в книжці все наперед пророблено. Ну. Фон взяла теж з Pinterest, навіть був ще один такий самий просто арт, і з таким фоном малювала з фотки. Вона прям похожа вийшла. А далі я побачила щось в TikTok. І да, він в мене теж є. Підписуйтеся, робіть там актив. А тут таке враження, ніби він вимер. Вот. Тут ще треба щось помити. Коротше, Спідермен. Вот. <laughs> Блін, ну що зі мною? Е, я потім не буду крінжувати з цього відео. Так буду, я зі всього крінжую. Коротше, побачила такий арт і перемалювала, зняла відео, воно не залетіло. Я вже навіть не засмучуюсь, бо я вже привикла. До речі, це наклеєний папір, я там... Там вроді щось інше було. Ладно, не буду відривати. Я просто вирішила заклеїти. Не згадаю, що там. Конче мені треба знати, який там крінж був на мене. Ну, не пам'ятаю. Ось слава Богу. Клеїла жовтий листок і забабахала акриловим маркером його вверх. Потім, як завжди, розтерла оту от павука ту лінер. От. Коротше, все через жопу. Ну, якось інакше може бути. Коротше, дякую за перегляд, дякую, що послухали мою гіперактивність. Я просто три тижні не знімала відео, все хотіла, хотіла. Мені виговоритися треба. Десь комусь Влити мої тупі жарти, нікому не потрібні. Ну так от, дякую, що мене послухали. Не забувайте про мій Telegram-канал, про мій ютуб. А, ну ви вже навіть. Коротше, підписуйтеся на YouTube, ставте лайки, пишіть коментарі. Не знаєте, що написати, напишіть коментар для просування, все. Е, так, ем, за Instagram не забувайте, там кожних два дня, е, надіюсь, я виставляю е, арти в хорошій якості з оформлення. Зайдете самі все побачите, ссылки мають, по ідеї, бути в описі. Як ні, то я от тут вас завжди прикріплюю назву всього. А як ні, в будь-яких соцмережах мене шукайте під ніком solaSHK. Вот. Ну, такі як Instagram, Telegram, TikTok. Все. Ну да, все. До зустрічі. Bye-bye.